27 липня 2023 року набуває чинності закон України про засудження та заборону пропаганди Російської імперії і деколонізації топонімії, тобто географічних назв. В рамках цього закону назви 38 населених пунктів Луганщини повинні бути замінені, і не тільки вони.
Закон засуджує, звісно, пропаганду символіку Російської імперії і вимагає в шестимісячний строк перейменувати населені пункти, перейменувати вулиці, сквери, мости, всі об'єкти топонімії і підприємства, які носять відповідні ім'я.
Аліна Адамчук пояснює, до 27 січня 2024 року місцева влада запропонує нові назви, громадськість їх обговорюватиме.
Мають бути створені комісії у військових адміністраціях. Ці комісії мають опрацювати те, що треба перейменувати, надають свої пропозиції. Потім має пройти, звісно, громадське обговорення. Громадське обговорення в будь-якій формі дозволяється проводити, в тому числі і в електронному форматі, у вигляді опитування, анкетування.
Адамчук додає, перелік населених пунктів може розширюватись, якщо до Національної комісії зі стандартів державної мови будуть додаткові звернення. Щодо зміни назви міста Сєвєродонецьк до комісії звернулось Луганське обласне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта».
Це робилося постійно. Ми навіть подавали до Верховної Ради, знаєте, і от все це було абсолютно неприйнятно. Але час уже підійшов, хочемо ми цього чи не хочемо, йде війна на теренах нашого краю. До речі, ми ж знаємо, що це місто окуповане, зруйновано абсолютно, значить, і потрібно позбутися старого, мати свою гордість, мати свій патріотизм. Ну, а головне, є ж і проблема філологічного плану. Ну, немає севера в українській мові. Як би хтось цього дуже не хотів і палко не любив.
Сєвєродончани вже висловлюються щодо перейменування міста.
По-перше, Сєвєродонецьк з двома літерами «Є» – це досить, як мені здається, русифікована назва. І коли я ще народився, і в мене в паспорті там була одна «Е», а потім її прибрали з часом, стало вже дві «Є». Ось так. Тобто поступово місто навіть в частині своєї назви русифікувалось. По-друге, мені здається, що ця назва не дає можливості створити якийсь міф навколо міста. А місто, як би мені здавалось, повинно мати міф, аби воно було цікавим, аби воно якось приваблювало людей, ну і мало якусь історію.
Ні стара, ні нова назва не відражає духу міста, не дає йому якийсь сенс. Тобто Сама вона по собі нейтральна. Тому <clears throat> я б перейменував би, але трошки не зараз, бо це зараз викличе плутанину, якої у нас зараз і так вистачає. А ще це зайві гроші, які у нас теж зараз йдуть більше на фронт.
Аріф краєзнавець каже, назва міста пішла не від річки Сіверський Донець, яка протікає поруч з містом.
Поруч була Сєвєродонецька ТЕЦ, яка була побудована в рамках плану ГОЕЛРО в Лисичанську біля содового заводу. І від неї був запитаний, заживлений і завод, так само, як і місто. І колишній керівник цього Сєвєродонецької ТЕЦ, він був на якихось ролях, коли обирали назву, і він запропонував одну з чотирьох. Там було чотири назви, як назвати місто. Саме містяни назвали його проміж собою Світлоград, навіть штемпелі вже були готові. Ще був Комсомольськ на Донці, Менделєєвськ і Сєвєродонецьк. І саме Сєвєродонецьк була обрана назва.
Начальниця управління культури, національності та релігії Аліна Адамчук каже, якщо місцеве самоврядування не зможе рекомендувати нову назву міста до 27 січня, воно все одно отримає нову назву, але вже без врахування думки містян. Це стосується і інших населених пунктів.
Тоді Верховна Рада приймає рішення щодо перейменування без врахування думки сєвєродончан. Тобто однозначно потрібна участь громади, потрібна думка громади для того, щоб ця назва точно і відповідала і всім стандартам, і в той же час вона була близька і зрозуміла мешканцям тій чи іншій громаді.
Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.